Шановні жителі Залозецької громади, від щирого серця вітаю вас усіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Цьогорічне моє звернення та вітання незвичне. Воно не біля новорічної ялинки, не лунають колядки та новорічний концерт. Адже ситуація в країні не дає нам морального права веселитися в той час, коли гинуть наші воїни. В першу чергу я щиро дякую нашим захисникам за спокійно прожитий 2022 рік. Дякую за мирне залозецьке небо. Дякую нашим героям за відвагу, мужність та відданість своїй країні. Низько вклоняюся перед сім'ями загиблих героїв в боях за незалежність нашої держави. Сьогодні, користуючись нагодою, дякую волонтерам, вчителям, працівникам культури, медикам, старостам сіл та депутатському корпусу нашої ради за важкий, виснажливий для нас усіх рік. Дякую за вашу працю та наполегливість. Дякую за вашу допомогу Збройним силам України. 2022 рік був дуже важким, виснажливим та, на жаль, трагічним. Адже ми зустріли тіла трьох загиблих героїв у нашій громаді: Мельник Григорій, Луцик Юрій, Міс Олег. Царство Небесне вам, наші герої. Основним завданням у 2022 році було і надалі є підтримка наших Збройних сил України та внутрішньо переміщених осіб, які знаходилися на територіях бойових дій. Щира дяка волонтерам, а саме Тетяна Побігушко, Юрій Барабаш, Володимир Жураковський, Герасимюк Оксана, Бойко Олег, Григорій Петрик, Вегера Юрій, Назарчук Марія та усім жителям громади, які допомагають коштами, продуктами харчування, засобами гігієни для нашої армії. Низький уклін країнам, які підставили своє плече у боротьбі з агресором та допомагають нам продуктами харчування, амуніцією та усім необхідним. А саме це країни Польщі, Австрії, Чехії, Нідерландів, Англії, Норвегії. Дякую директорам шкіл, учителям, технічному персоналу, поварам, нашим діткам і просто небайдужим людям нашої громади, які плели маскувальні сітки, пекли печиво, готували смаколики для наших захисників та внутрішньо переміщених осіб. Також з великими потугами, але нам все ж таки вдалося реалізувати три дуже важливих проекти в нашій громаді. Перше – це реконструкція поліклінічного відділення та його запуску, що надало комфортні умови для працівників та відвідувачів нашого закладу. Щира дяка аграріям та бізнесу за допомогу у реалізації такого потрібного для нашої громади проекту.
Другим етапом це було будівництво твердопаливної котельні у село Мильно. Цей проект реалізований селищною радою за підтримки жителів села, агрохолдингу Continental Farmers Group, старості села та депутату місцевої ради. Третє – це введення в експлуатацію локації «Сонячний берег». Цей проект спрямований для залучення туристів, відпочинку та купання для жителів нашої громади та гостей. Щира дяка також бізнесу та меценатам, народному депутату Івану Чайківському та усім платникам податків на території нашої громади. З перспективних планів на 2023 рік є придбання шкільних автобусів для шкіл Загір'я та Заложця. Адже ще в березні місяці два дані транспортні засоби були забрані на потреби ЗСУ, і виникла велика проблема з довозом діток наших до навчальних закладів. Також велику увагу приділимо переоблаштуванню усіх газових котелень на альтернативні, твердопаливні, на дровах або торфо-чотирсобрикеті. Оптимізуємо освітянську мережу. Повна інвентаризація усіх земель СГ призначення та водного фонду на території нашої Залозецької громади. Особисто від себе дякую всім за підтримку. Дякую за те, що вірите, за те, що допомагаєте у вирішенні проблемних питань. Дякую за довіру. Сьогодні, як ніколи, надзвичайно важливо об'єднати усі наші зусилля задля перемоги у цій жорстокій та нерівній війні. Ми за цей рік пережили багато незручностей. Нам вимикали світло, ми були без води та зв'язку. Нашу країну розстрілювали з високоточних ракет, нищили нашу інфраструктуру та ламали наш дух. Але ворог не зламає одного – нашої віри в перемогу, нашого бажання бути незалежними. Ми сильний народ великої і мужньої країни. У нас найсильніші сини української держави. І перемога точно буде за нами, бо ми на своїй Богом даній землі. Я бажаю нам усім швидкої перемоги, мирного неба, Божого благословення та здійснення усіх задумів і мрій. Нехай кожна матір обніме свого сина, а кожна жінка і дитина зустріне живим свого чоловіка та батька. Слава нашим захисникам! Слава Україні!